Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні будемо робити об'єм zksync. Думаю, про цей проект вже всі чули, представляти його не потрібно, принаймні це вже третє відео на моєму каналі про нього. Помітив, що багато користувачів набивають транзакції в zksync і не звертають уваги на об'єм, хоча це може бути важливим фактором на отримання дропу. І так, ось ми перейшли на статистику гаманця, у якому я завжди виконую активності у наших відео. У нас є тут тридцять сім транзакцій, п'ятсот доларів торгового об'єму і більше ніж одинадцять доларів витраченої комісії. Бачите, ми задіяли багато свапалок різних платформ, більше десяти. Якщо ви не бачили минулих відео, обов'язково перейдіть, виконайте активності, якщо у вас ще гаманець пустий, без взаємодії з zksync. Посилання на ці відео я вам залишу в описі. А сьогодні, так як я вже казав, будемо робити торговий об'єм, так як, на мою думку, важливу роль в zksync буде грати саме об'єм. Тому я на своїх гаманцях хочу зробити об'єм більше десяти тисяч доларів, але поступово, не за один день. Сьогодні зроблю з вами десь близько трьох-п'яти тисяч доларів торгового об'єму і потім через якийсь час ще. Я вже поповнив свій гаманець MetaMask ефіри мережі zksync. Поповнюю з біржі BingX, так як завжди, та як там нормальна комісія. Якщо досі не маєте цієї класної біржі, посилання я вам залишаю в описі також. І так, торгові об'єми будемо робити на ось такій платформі, яка є в екосистемі zksync. Я вже під'єднав свій гаманець і будемо свапати з ефіра в ю ес ді сі. Натискаю максимум, зменшую собі, щоб ще лишився ефір на комісії, і натискаю свап. Бачимо, що газ мені зараз пише шістдесят центів. Я заходжу в розширені і скористуюсь нашим лайфхаком, який ми завжди робимо. Давайте ось тут зменшимо з нуль нуль один. Бачимо, газ став двадцять сім центів. Спробуємо свапнути. Підтверджуємо. І очікуємо, коли транзакція пройде. І будемо далі продовжувати робити об'єм. І так, пройшло буквально менше хвилини і вже ю ес ді сі є. Будемо з ю ес ді сі свапати в бі ю ес ді. Тут натискаю максимум. Далі апруваємо. Далі. Approve. двадцять три цента комісія. І натискаємо Swap. Зараз ще раз підтвердимо в гаманці. Знову скористуємось нашим лайфхаком. Якщо ви дивились минулі мої відео, ви знаєте, що про цей лайфхак, але він не працює у всіх свапалках, тут працює, тому користуємось. Транзакції на цій платформі йдуть досить швидко. Тепер з бі ю ес ді назад в ю ес ді сі свапаємо. Натискаємо Approve, тут максимум, далі двадцять три цента, ну попробуємо ще тут зменшити.
Swap. Я думаю, ви зрозуміли, як це працює, як ми будемо робити цей об'єм. Я зараз ще покручу з B U S D в U S D C і наоборот. Тоді включу ще раз запис і покажу, скільки я витратив і скільки я об'єму зробив. І так, перед виконанням активності в нас було тридцять сім транзакцій, зараз вже, як бачите, є п'ятдесят дві, чотири з половиною тисячі об'єму, трохи зробив, зараз ще доб'ю до п'яти і шістнадцять доларів витратив на комісії загалом. Я думаю, навіть тут трошки більше витратив, той сайт може неправильно все рахувати. Ще докинув ефір, бо мені там декілька центів не хватило на той останній свап з U S D C назад ефір, щоб вивести собі. Тому докинув там аж тридцять доларів. Тут немає різниці, там комісії, як я казав, з BingX невеликі, тому кинув так і зараз назад виведу. Остатній свап роблю на цій свапалці з U S D C в ефір. Все, свап пройшов, має вже бути чотири вісімсот десь. Та чотири вісімсот, бачите, вже об'єм. Не хватило буквально сто доларів до п'яти, але вже наступним разом я його зроблю. Сьогодні в мене був такий перший день, коли я роблю торговий об'єм. За деякий час, не знаю, там тиждень, два, можливо місяць, зроблю до десяти тисяч і так зроблю на своїх декількох аккаунтах. Зі всім ділюся з вами. Ще детальніше ділюся в Телеграм, тому не забувайте підписатись. Якщо у вас мало транзакцій через основний міст, в мене є лише одна, але я ще зроблю, можете скористуватись ним і вивести з zksync в ефір mainnet. Це буде трохи затратніше, але тим самим ви свій гаманець ще більше прокачаєте. Але якщо хочете робити не дуже затратно, то зараз в мережі zksync era виводите собі там на O K X чи на BingX. Я виводжу на O K X, так як там є багато адресів, і завжди користуюсь ним для своїх мультиаккаунтів. Загалом на п'ять тисяч об'єму я витратив близько п'яти доларів. Якщо закинув би більше ефіру, вийшло би ще дешевше. Якщо відео було корисним і цікавим, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар про те, чи виконуєте активності в zksync і який дроп очікуєте. З вами був Крипто українець, нехай щастить!